Всім доброго дня! Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні буде дуже багато товару. Це одна, так би мовити, поляна, і там буде ще одна. Скажу декілька слів на рахунок підписників. Вчора було 10 тисяч 5 підписників. Як я і обіцяв в попередніх відео, буду виставляти могорич, але не в цьому відео. Можливо, в середу, а можливо, в неділю. Ну, зараз трохи не до відео тут. Ну, ситуації ви бачили по телевізору, я думаю. Запропонуйте ваш варіант, щоб не було, наприклад, такого там комусь своєму відправив, там, чи проплачено там відправив, чи по домовленості відправив. Запропонуйте свою чи вікторину, чи там якийсь розпродаж, там, чи якось, ну, якусь свою схему, щоб це було від вас, не від мене. На кону буде, ну не на кону, вірніше, а як подарунки буде 5 бутилок коньяку і одна бутилка шампанського. Одна бутилка шампанського — це буде для однієї жінки, яка з першого дня розвитку каналу коментувала і підтримувала мене. Ця бутилка шампанського поїде Оксані Паламарь. Оксана, скоро ви отримаєте свій могорич. Чекаю на ваші пропозиції і розпочну. Сьогодні на пропозиції буде набір ключів. Молоток присутній, викрутки, такі ключі. Ну, тут великий вибір. Газовий ключ, накидки, плоскогубці. Ось такі губці якісь. Тут різні 27-30, 32-30. Дублюються 27-30, там дрібніші внизу. Просіялись. Цей набір коштує 900 гривень. Ой, 900 гривень. 450 гривень. Тут 10 кілограм. Можливо, потрібна кому така булавка від зурочення. За 50 гривень продам. Будь-яке зурочення не візьме такої, при наявності такої булавки. Далі дві лапки по 100 гривень. Набір таких болтів і шпильок. Шпилька 25 діаметр. Болти Мейс якийсь, імп чи, можливо, так, можливо, і так, не знаю. Твердість 5,8. 45 за кілограм. 200 леміш. Лапки по 100.
Потім фуганок з ножами 900. Такий фуганок без ножів на 3. На 3 ножі 600. І цей 600 на 2 ножі. Цей циліндр сьогодні чоловік повинен був оплатити, поки не продається. Два великих. Загальна довжина 2000, там, здається, 20. Вихід штоку метр. Ціна 2,5, торг. Торг із-за ось такого моменту. Бачите, хром цілий, але подряпини є. І тут також ось. Серга 700, подовжувач 500. Еска відломана 150, ступиця 60. Дві потужні петлі по 400 гривень. Набір лерок з леркотримачами. Тут навіть гільза застряла. Ось такий набір. 300. 300 гвинт з гайкою. Ну, можливо, зробити знімач, там он зроблено під знімач, воно, більш за все, воно і було знімачем. Ось така ручний шурупокрут. Судячи з усього, він новий. 150. Зірочки по 300, 250, така, крок 19. Це нова. Такий захват для, можливо, шлакоблоку. 250 гривень. Потім електрика. Колбасорізка. Працює. Ну, немає колбаси. Я б показав, як вона ріже. 1000 гривень. Присутня точилка для ножа. Для цього тут дуже гострий ніж. Ну і тут подающа ця штука. Там, он, бачите, такі зуби є, щоб ухватити колбасу і подавати. Кувалда 200, ця 1000. Ось такий агрегат, не знаю, як його обізвати. Можливо, це якийсь випрямляч, можливо, щось інше. Вімкнув, гуде. Значить, працює. Показує отаке, струм перемінний. Не знаю, що це. Можливо, зарядка якась, можливо, ну, немає варіантів у мене. 500 гривень.
Так, вимикаємо ці всі речі. Потім у нас залишився метал. Ця штука не продається. Метал залишився номер 1 765 370, товщина майже 12, 900 гривень. Товщина майже 11, 430 на 195, номер 2, 430 гривень. 220 810, товщина 10 560, номер 3. І номер 4 210 380 гривень на 670. Товщина майже 9. Для замовлення просто кажете 1, 2, 3 або 4. 800 набір на дровокол. Патрон 250 800 гривень. Лещата варена поворотна сама. Ось бачите. Поворотна платформа варена. Лещата ні. 300. Фара нова 100. Такий агрегат з редуктором, можливо, деяку саморобку придумати. 700 гривень. Для розбортування коліс 150. Два сікатори працюючі, працювали. Можливо, їх прихватив. Ні, це працюючі. Навіть з вірьовкою. По 150 гривень. І 150 гривень розсухарювач клапанів. 900 гривень бухта проволоки 20 кг. Такий редуктор. 1 до 60. Черв'як. Зараз покажу його внутрішні органи. Ось так виглядають. 500 гривень. До нього та в комплекті ця кришечка, ну вона тут і була. Можливо, рідна, можливо, ні. Зараз одну секунду. Болти такого плану. Тут і 6, і 8, і 10, і 12. І все. Довгі, короткі, під ключі, під зірочку. Що тут також під зірочку, під ключ, під ключ. Тут 22 кілограма, 1000 гривень. Можливо, кому багато буде 22. Розділю навпіл. Воно тут асорті однакове. По там 11 кілограм. Тобто буде по 500 гривень 11 кілограм. Зараз одну секунду ми перейдемо на інший торгівельний майданчик. І вже з іншого торгівельного майданчика будемо торгувати далі. Чалки такі 4-метрові. Да, більш за десь 4,5 метри. Потужні.
Товщина десь 25. Оці по 700, по 25 гривень. Це більш за все 16 або ж 18. А їх тут 3. Ці по 600 гривень. Зараз покажу вантажопідємність кожної, якщо там є напис якийсь. Павук на 4 гаки. Павук на 4 гаки. Піднімає 3 тонни 100 кг. 1200. Тут не пише скільки, ну, гаки потужні. Дивіться, відносно руки немає напису вантажопідємності. Стан такий. І цих просто. А тут п'ятитонки. Тут п'ятитонка є. Напис. П'ятитонки, ці тоненькі п'ятитонки. А це семитонки. Все є. Віл 7 тонн. Оці три семитонні і три тонших п'ятитонки. Далі гаки по 200 грам. Ой, по 200 гривень. <laughs> Ну, могарич. Восьмитонні. По 200 гривень. Три. По 200 гривень оці. Ці по 150. Це п'ятитонні. То семитонні. Набір на павук 1, 2, 3, 4 гаки і 3 кільця. Оцей набір 1000 гривень. Ступиці ПТС по 350. Ідемо далі до цієї епіциклічної шестерні. Діаметр 340, ширина 90. Чугунні колеса на гусматику 800 гривень за 3. Можливо, кому на важкий компресор або ще куди для якихось таких потужних речей. Губки соті 600 гривень лещата. Варене ось це місце. І тут ще десь ось, бачите? Поворотна платформа варена. Не варена, вірніше, а репнута. 600 гривень. Так, агрегат потужний такий для зварювання. 700, не гнилий, но все ціле. Зараз переверну. Ну, це в чоловіка він стояв в гаражі. Він хотів його використовувати, потім щось у нього там перегралося.
Ціна агрегата 700 гривень. Компресор такий маленький. Ледь кручу, хрокає. 600. Такий 800, я показував вже в одному з відео його. Балон 300. Ось тут якесь набивання є в ньому. 300 гривень з краном. <clears throat> Потім ці вже диски примелькалися по 100 гривень. Діаметр 370. Така хвиля. Плуг півтори кінний в зборі. І сам корпус 700. Домкрат 500. Піднімається. А чи піднімає, сказати не можу. 500 гривень. Грудобій. Дві. Тарілки з квадратом. Дві штуки залишилось. 250. Ця штука заблокована. Заброньована, верніше. На неї там є два покупці, але не знаю. Мовчать обидва. Перекидачі. Універсальні, дивіться, скільки отворів нароблено. 800, бурити лід. 250, ступиці Москвич. Пара 800. Підйомний механізм, до речі, ото колесом, я думаю, що то від нього. Ну, неможливо, не від нього конкретно, але схоже. Колесо 4000, підйомний механізм 800. 200 сітку плести, 400 кардан довгий. І отакі сошники без підшипників. Із ступочкою без підшипників. Ну, розмір десь орієнтовно 30. А, стоп, ось рулетка є. Зараз скажу точніше. Щоб не було орієнтовно, буде точно. Ну, глаз набитий. По 120 гривень за штуку. Потім точило оптом не зайшло. Двигун з наждаком, з захистом 1200. Оберти. Обертів тут, здається, немає. Ну, я думаю, 1500, не більше. 1200 гривень. Набір ось такий. Ось такий. І два таких диски для заточування. І за все пилки. 600 гривень за 4. Поїхали до редукторів. 2001 до 20 черв'як без змін.
А ось реакція є в одного чоловіка на ту приблуду, що я казав за неї. Важіль 500, стан такий. Ржавий, але не гнилий. По ціні диска продаю цей редуктор 300 гривень. Сьогодні акція на. Я знову забув. На ПРТ редуктор 4000. РКС 6 1500. Вила бармаки густі 80. Ящик 300. Ну, ще походить. Він дещо ржавий, але ще послужить. Оцей мішок за такими речами для салфеток, здається. Можливо, ні. Так за 300 гривень заберіть його. Редуктор 1800 і редуктор 1800 МП50, здається. Потім такий редуктор 1,5, один майже до трьох. Фреза секція 2500. Колесо сказав. Поїхали ближче по цій стороні. Коробка Москвич 2141. Всі швидкості присутні. Жодну не вибиває, не виє. Ціна 3000. Я знаю, чому така ціна їй. На запчастини. Трьохштоковий циліндр, є подряпини масові. Тут менші, тут більші. 1200 гривень. Потім знову чалки. Ну, вже чалки ці були в одному із відео. Вітер пороздмухував тут всі мої пристрої для варіння кави. Перших дві по 800. Вантажопідіймання 8 тонн. Оці дві товстих. Тут так 30 з чимось, не пам'ятаю точно. Потім павук. Павук. Піднімає 5 тонн. Такий має вигляд. Є порвана жила, ось одна і друга. Дві, невеликий торг. Потім тарілки по 350, 560 діаметром. Колеса десь сантиметрів 40 в діаметрі. На гусматиці така вісь крутиться 800 гривень. Павучок такий цеповий можливо зробити. Тут десь 2 метри його, на кінці гаки.
Не знаю, це якесь специфічне щось. І тут ось такі. Можливо, воно так під'єднувалось. Ну так. Ну, це за 600 гривень 4 ці 4 ланцюги з гаками. По 250 катушки. Потрібно їх поскручувати, бо порозкручувались. І на завершення такий потужний павук. Цеповий, це верніше цепові чалки. Це 16, 15 тонни. Та ні, тільки їх 16. А не може. Ні, 15 тонн. Одна така чалка 2000. На цьому буду завершувати сьогоднішнє потужне відео, я думаю. Майже два відео в одному. І чекаю на ваші пропозиції відносно Могоричу. Всім дякую за перегляд. На все добре, до побачення, до наступної зустрічі вже наступного разу.